Вітаю вас, любі малята, шановні батьки і шановні колеги. Тема нашого заняття «Квіти радість нам несуть». І до нас на заняття сьогодні завітала ось така незвична гостя. А це, дітки, квіткова фея. Дітки, а як ви гадаєте, де живе квіткова фея? Софійка, як ти гадаєш? Якщо вона квіткова фея, де вона живе?
Квіточка.
Правильно, там, де є квіточки, у королівстві квіток, так? А що вона робить там? Чим вона займається? А вона, дітки, допомагає квіточкам розпускатися і розквітати. Але одного разу у квіткове королевство завітала зла чаклунка, яка зачаклувала квіткову фею, квіткові галявини і всі квітнички. І все стало сірим, а квіткова фея зникла. Дітки, а як ми можемо допомогти нашій квітковій феї? Зла чаклунка пропонує нам виконати завдання, щоб її повернути. Ну що ж, готові? Емочка, готові?
Так.
Так, Емочка, Софійка готові. Вирушаємо, да, у нашу путь. Подивіться, будь ласка, на картиночки і пригадаємо, це перше завдання, які є весняні квіти. І так, як називаються ці квіти? Перші.
Підсніжник.
Підсніжники, правильно. А оці голубенькі, які дуже схожі на підсніжники. Вони називаються проліски. Проліски, да? Бачите, у підсніжника квіточка білого кольора, а у проліска голубого. А ця квіточка як називається? Дивіться на картиночку, я вам показую, як називається оця квіточка. Вони є різнокольорові. Теж перші весняні квіти. Крокуси. А ну давайте повторіть за мною. Крокуси.
Крокуси.
Крокуси. А ці квіточки? А ці квіточки, подивіться, вони такі на довгих ножках, стеблах, називаються нарциси. Емочка, включи, будь ласка, камеру, я хочу, щоб ти теж працювала. Нарциси. І так ще раз дивимося на цю картиночку. Називаємо квіточку. Як ця квіточка називається? Ще раз.
Підсніжники.
Підсніжники. А оці голубенькі, які схожі на підсніжники? Ми тільки що з вами казали. Проліски. Повторіть за мною. Повторіть, дівчатка.
Ой.
Проліски. Проліски.
Ой.
А оці квіточки? Дивимося на картиночку, я вам показую. Крокуси. Повторіть.
Крокуси.
Крокуси. І останні нарциси. Повторіть.
Нарцизи.
Нарциси. Нарциси, молодці, але це ще не всі квіточки. А як оці називаються? Підказуйте мені.
Тюльпани.
Тюльпани.
Тюльпани. А оці квіточки жовтенькі. Їх дуже багато. Кульбаби, да? Кульбаби. Так, дітки, кульбаби.
Кульбаби.
Оці квіточки називаються конвалії. Конвалії. І останні, які ось зараз підійшов час їм розпускатися, я вже бачила на вулиці багато таких квітів, да, які ось-ось-ось розпустяться, вони теж мають різні кольори. І червоні, і рожеві, і білі, а називаються вони піони. Повторіть.
Піони.
Піони, піони. Так, діти, ось вам буде таке завдання, да?
Піони.
Ви, коли підете на прогулянку, зараз дуже багато квітне, да, різних квітів. І пригадайте їх назву. Наступне завдання. З яких частин складається квіточка? Ось ми бачимо на картинці квіточку, да? Емочка, я хочу, щоб ти дивилася на екран. І Софійка, будьте, будь ласка, уважні. Як називається оця частина квітки? Що це ми бачимо? Корінці, корінці. А навіщо квіточці корінці? Ми з вами казали вже, пригадуйте, навіщо вони? Що вони допомагають нашій квіточці? Вони допомагають триматися у ґрунті. От подивіться, да? Дивіться. Якби їх не було, наша квіточка б стояла ось так рівнесенько, то, мабуть, ні. Корінці живлять квіточкою водою і всіми поживними речовинами, які є у ґрунті. А як називається оця частина, на якій тримається голівка квітки? Як називається?
Стебло. Повторіть.
О.
Стебло. І так, ще раз, оце внизу як називається?
Корінь.
Корінці, а ця частина стебло. Повторіть.
Стебло.
Стебло. Ну, це ви знаєте, що це таке? У кожної квіточки є що?
Листочки.
Листочки. А оце голівка, да, квіточки, сама квіточка. З чого вона складається? Софійка, дивись, у неї є пелюсточки, так? А всерединки знаходяться насіння. І якщо восени висушити це насіння, то можна покласти наступного року в землю і виросте нова така чарівна квіточка. Ну що ж, дітки, ми з вами впоралися із другим завданням. Наступне завдання. Ну, я думаю, це вже швидко ми впораємося. Дидактична гра «Де тінь квітки?». І так, ще раз, як називається ця квіточка? Дівчатка, як називається ця квіточка? Ось я вам показую. Ми казали, підсніжник.
Сніжник.
Знайдіть її тінь. Під яким номером її тінь? Ось бачите всі?
Один.
Під номером 1. Молодець, Софійка. Так, ця квіточка. Ця квіточка. Вже декілька разів ми повторювали її назву. Крокус.
Крок.
Кро.
Крокус. Ану, знайдіть її тінь під якою цифрою?
Два.
Молодчинка, йдемо далі. Нам же треба визволяти квіткову фею. Давайте, дітки, швидше прискоримось. Ця квіточка.
Тюльпан.
Тюльпанчик. Її тінь під номером яким?
Один.
Молодці, молодці. Так, а це?
Кульбабки.
Кульбабка, молодець Софійка, бачу, уважна. А Емочка щось трошки не налаштована. Емочка, хочу тебе чути. Шукаємо тінь кульбабки. Де? Під яким номером?
Три.
3, молодчинки.
Три.
Так, а зараз нам зла чаклунка пропонує ось таке танцювальне завдання, танцювальна аеробіка з квітами. Тому, будь ласка, вставайте, вставайте зі своїх стільців. І ми зараз з вами порухаємося. Так, я вмикаю. І ми починаємо з вами. І дивіться за моїми ручками. Ось такий веселий танок з квітами.
Міняємо ручки над головою. Бачите, яка музика? Як восточна красавиця, да? Сердечко показали Яночку. Сердечко. Молодці, молодці. Так, і ми повертаємось, повертаємось для того, щоб швидше визволити нашу квіткову фею. Яке ж буде наступне завдання? А це завдання таке, дітки. Назвіть порядок, як росте квітка. Ось ми бачимо горщички, але вони переплутані, так? Давайте з вами пригадаємо, що спочатку ми робимо. Що ми робимо? Для того, щоб посадити квіточку, щоб вона виросла ось такою. Я вам пригадаю, так?
Собі зерно.
Ми беремо насіння, дивіться, ось таке насіння, і кладемо його у горщичок з землею, так? Потім ми що робимо, дітки? Поливаємо і ставимо на підвіконня, щоб сонечко, да, доставало. Потім ми бачимо, що відбувається. Дивіться, наша насінина проростає, ось корінець, а ось і стеблинка вимальовується. Ми продовжуємо поливати, да? І ось дивіться, вже така міцна стеблина, листочки. І останній процес – це коли вже квіточка починає квітнути. А вам ось таке, дітки, завдання наступне. Горщички вже стоять у певному порядку. Складіть розповідь за цими картинками, як росте квітка. І так, що ми спочатку, Софійка, робимо? Що ми кладемо?
Насіння.
Куди?
Горшик.
В горщик з землею. Емочка, далі що ми робимо?
Поливаємо.
Звісно, поливаємо. Далі що відбувається? Що тут проростає?
Корінці і стеблинка.
Корінь.
І стеблинка. Далі. Нагадує вам ця рослина вже квіточку? Ну, кажіть, дітки, ну що ви мовчите? Схоже це вже на квіточку?
Так.
Схоже, да? Схоже, тому що є стеблинка, є листочки. І останнє, що ми бачимо в горщичку?
Цветочек.
Квіточку.
Квітку.
Ось ми з вами, да, славно попрацювали, і квіточка така виросла. Так, ми впорались з цим завданням. А що ж далі нам пропонує ця чаклунка зла? Правило поводження з рослинами повторить. І так, дітки, для вас буде таке завдання. Я зараз вам показую картинку, описую ситуацію. Якщо ви згодні, якщо так, ви мені ось так показуєте, да? Пальчик великий догори. Якщо ні, ви мені показуєте ось так, ви його опускаєте. Бачите? І так починаємо. Чи можна висаджувати дерева? Показуйте. Або кажіть. Що, дерева висаджувати не треба чи треба? Емочка?
Так.
Треба, показали ось так пальчик догори. Дітки, а можна шкрябати кору дерева? Ось бачите, хлопчик підійшов до дерева. Правильно, ні. А поливати квіти можна? Так, о, молодці. А можна рвати квіти на клумбі? Ні, зрозуміло. Так, далі. А досліджувати квіточки можна? Так. А ламати гілки дерев можна? Ні, звісно, ні. Ну, чи це все, це ще не все. Йдемо далі. Так, а вирубувати дерева можна? Ні. А фотографувати квіти? Милуватися? Так, звісно, нічого ж їм не станеться, да? Так, а ось дивіться, хлопчик виліз на дерево і ламає гілку. Можна це робити? Ні. А серед рослин...
А меня,
Що там, Емочка? Я бачу?
а меня вишня выдерживает.
Да? Тебе витримує? А ну, але одного разу може не витримати.
Так.
І ти впадеш, і гілочку зламаєш. Тому треба бути обережною і думати, що ти робиш. А ось дивіться, така картиночка, ми бачимо ліс, природа. Ну і хтось накидав, дивіться, бруду всякого, да? Можна оце сміття розкидувати серед рослин? Ні, ні, так. Дітки, а чи можна доглядати за рослинами?
Правильно, ось так, поливати, да? Рихлити землю. Звісно, що можна і потрібно це робити. Молодці. Так. І ось дивіться, дітки, перед нами знову з'явилася зла чаклунка, да? І питає, що ж ми з вами зробили? А що ми з вами, дітки, робили? Повторили назви весняних квітів, так? Пригадали, які вони є. Що ми ще робили? Ану, давайте ви мені допомагайте. Відгадували ми квіточки за їх тінню?
Так. Так.
Так. А про правила поводження з рослинами ми говорили?
Так.
Так.
Так. Так.
Молодці. А назвали ми з вами послідовність росту квіточки?
Так.
Так. І повторили, з яких частин складається квіточка. Так, дітки? Молодці.
Так.
Молодці. І ось зла чаклунка, да, сказала, що ми з вами впоралися з цими завданнями, і вона поверне нам квіткову фею. А я зараз хочу, щоб ви сіли рівнесенько, всі подивилися на мене, всі подивилися на мене, і ми з вами виконаємо ось таку медитацію. Гра медитація «Я квітка». Слухаємо і відпочиваємо.
Я квітка, я дуже маленька, я вільно росту. Вранці я прокидаюся після чудового сну, розкриваю свої пелюстки, повертаюся до сонечка, вмиваюся росою, мої пелюстки бавляться з вітерцем. Довкола мене чудові пахощі.
Ось така медитація. Ми з вами трішечки відпочили. Квіти нам дякують, дуже дякують за те, що вони знову, подивіться, дітки, свій колір, да, обновили, яка яскрава, чудова картинка. Поряд з квітами знову квіткова фея, яка теж дякує вам за заняття, за вашу участь, за вашу увагу і бажає всім вам всього найкращого. До скорої зустрічі, малята. До побачення!
До побачення.